Чи знали ви, яка броня у Stalker два є найкращою і де її знайти? У нас є два варіанти, як дістатися до місця, де знаходиться цей костюм. Першим буде політ за допомогою аномалії. Тут знаходиться місце, з якого нам потрібно летіти. Прицілюємося на бункер, в якому знаходиться наша броня, а саме на локації Янів, і полетіли. Під час польоту утримуйте W. Ось ми і приземлилися і забираємо довгоочікуваний екзоскелет Алмаз. Тепер другий спосіб, який ви, можливо, вже бачили. Потрібно притащити коробку з ось цього вагону, поставити її в куток так, щоб була вища точка, і пригаємо з нього на ось цей виступ. Потім на дах бункера і далі вже діло техніки. Забираємо той же бронекостюм. Після того, як ми його забрали, ми не зможемо в ньому бігати. Та й захист він видає не максимальний. Тому після цього йдемо до Гарпії, яка знаходиться неподалік цього бункера на станції Янів. Якщо у вас не дуже багато грошей, то качаємо лише сервоприводи для бігу, ось тут. Або ж качаємо повністю екзоскелет за триста тисяч. Примітка, що це єдиний екзоскелет такого рівня, на який не потрібно шукати ніякі схеми для покращення. Ця локація не є початковою, але ця броня заслуговує на титул найкращої по всім показникам. Тепер дивимось на характеристики до і після. Ще в нас буде чотири слоти під артефакти, які будуть нас захищати від їх радіації. Це покращення свинцеві контейнери. На цьому у мене все. Підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео по усій найкращій броні, зброї та артефактах Stalker два. І заходьте на стріми, там ви побачите ці фішечки найпершими. Вдалої дороги, сталкери!